Авто для Зе Се У викрили волинянина, який торгував гумдопомогою. Після шахрайського скандалу Іван Братченя хоче вийти із СІЗО. Волинський екс-прокурор вирішив зробити банкрутом державне сільгосппідприємство. Зимовий футзальний турнір зібрав вісімнадцять команд. Перший день лютого, вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі вечірній випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. другого лютого у Ковелі поховають загиблого героя Максима Бурду. Як повідомив міський голова, відспівування відбудеться у Свято-Благовіщенському соборі о дванадцятій, а вже о тринадцятій на площі Героїв Майдану відбудеться громадська панахида. Поховають чоловіка на алеї Героїв міського цвинтаря. Максим Бурда загинув двадцять шостого січня цього року біля Бахмута. тридцятого січня йому мало виповнитися двадцять шість років. У цивільному житті він був весільним фотографом. На війні був оператором безпілотника, наводив артилерію на ворога. Співчуття рідним і вічна слава загиблому земляку. двадцять третього січня героя з Волині Валерія Мартинюка нагородили посмертно орденом за мужність третього ступеня. Нагрудний знак та посвідчення вручили батькам загиблого військовослужбовця. Валерій Мартинюк, родом із села Ласків Володимир Волинської громади, у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року підписав контракт на військову службу у Збройних силах України, де обіймав посаду механіка-водія механізованого відділення. По закінченню контракту планував перейти до Державної служби надзвичайної ситуації, бо мріяв стати пожежником-рятувальником. Загинув сімнадцятого травня в результаті ворожого обстрілу у Запорізькій області. Взявся торгувати автомобілями для Зе Се У. Правоохоронці виявили, що тридцятидев'ятирічний волинянин продавав автівки, котрі ввезли в Україну як гуманітарну допомогу для армії. За інформацією обласної прокуратури, під час огляду місця події вилучили дві машини – Нісан Навара та Мазда, документи на авто та сімнадцять тисяч доларів. Чоловікові готуються оголосити підозру. За продаж гуманітарної допомоги в особливо великих розмірах та іще у період воєнного стану передбачено покарання від п'яти до семи років ув'язнення.
Волинський екс-прокурор Сергій Масалов вирішив зробити банкрутом державне сільгосппідприємство перше травня. Подав у господарський суд Волині відповідний позов. Колишній прокурор судиться із державним господарством вже не вперше. Після прокурорської кар'єри Масалов зареєструвався підприємцем і наукладав договорів із державним підприємством. В той час директором першого травня був двоюрідний брат екс-прокурора. Так нам повідомив адвокат дослідного господарства. З його слів, Сергій Масалов уклав договори на постачання добрив та ремонт приміщення із завищеними цінами. Тепер Сергій Масалов заявляє, що державне підприємство винне йому понад чотири мільйони гривень і просить визнати підприємство банкрутом. Нині, схоже, колишній прокурор поклав око на тисячу гектарів державної землі. Сьогодні до суду не з'явився.
Складається така думка, що використовує всі методи для того, щоб нагнати чим більшу суму боргу, щоб в подальшому, можливо, забрати майновим комплексом. Ну, хто ж його знає, яка в нього думка.
Що є от у підприємства, що можна забрати?
Є майнові комплекси в декількох населених пунктах, є якась техніка, є земля, тисячу гектарів.
Скільки землі?
Та шматок.
Тисяча гектарів недалеко від Луцька, фактично.
Недалеко. Так. Орної землі.
Україно-польська компанія «Модерн Експо» судиться зі своєю білоруською тезкою і хоче стягнути біля чотирьох мільйонів доларів. Проте до війни спокійно функціонував їх офіс і у Москві. Кажуть, нині жодного стосунку до нього не мають. Хоча чому було не зробити це раніше, як мінімум після чотирнадцятого року? Як нас запевнили на підприємстві, вони порвали всі зв'язки з країною-агресором. Проте, принаймні поки що, як мінімум одна ниточка таки пов'язує зі столицею країни-агресора. Матеріал дивіться уже о двадцятій. Представлявся членом закритої організації масонів і продавав посади в Кабміні. Ті, у кого жадоба влади перевершила здоровий глузд, таки знайшлися. Несли чоловікові від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів. Роки йшли, а обдурені мрійники прем'єр-міністрами так і не ставали. Тоді і запідозрили аферу. Таку інформацію ми отримали із судового вироку. Чоловіка, котрий так вправно міг вициганити кругленьку суму, поліція затримала ще в дві тисячі двадцятому році. Суд першої інстанції визнав Івана Братченю винним у шахрайстві і засудив до семи років ув'язнення. Чоловік нині за ґратами і оскаржує вирок.
От ми сядемо при зустрічі, ви поставите камеру, Зустрінемося, хай прийде прокурор, буде за щось заперечувати, що не заперечувати. І знайдемо спільну мову. А що так?
Він запрошує до себе у СІЗО. На перший погляд нагадує письменника чи професора. У Луцьку Івана Братченю багато хто знав як очільника місцевого осередку Демократичної партії. Із вироку суду дізнаємось, що грошовитих чоловіків цей винахідливий дідусь вдало спокушав владою. Нібито за сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів обіцяв міністерські посади. Потерпілі, схоже, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року несли йому гроші, і свої, і позичені, аби тільки стати тими обраними і вступити до закритої організації масонів. Івана Братченю затримали у дві тисячі двадцятому під час передачі доларів. Скільки загалом міг привласнити, ймовірні суми називає чиєюсь фантазією.
Не можна написати і не півтора мільйони, що так мало написати.
Півтора мільйони доларів то мало написано.
Ні, то можна фантазія бути, яка хоче, слабої людини.
Що ж у цій кримінальній справі не фантазія, каже сама організація масонів.
Це організацію, яка йшла на вибори і виграти ті вибори.
Де ж тепер гроші потерпілих, про котрі йдеться у справі, напевно, вже можна запити водою.
Це ж епізоди, які тривали вже довгий час, то коштів не вдалося знайти. Єдине, що вже останнє, як був затриманий Бреченя, це при передачі двісті тисяч доларів. А попередньо від двох потерпілих коштів, звісно, знайдено не було, і місце знаходження їх на даний час невідомо.
Самі потерпілі в апеляційний суд не прийшли, чи не всі вони вже за кордоном.
Потерпілих, то потерпілий Скакун е, знаходиться в Німеччині, так як в нього там е, його основне місце роботи. Потерпілий Клименко, він знаходиться також за кордоном довгий тривалий вже час і на даний час ще не планує повертатися, так як він знаходиться навіть десь в Нігерії, що де на іншому континенті, там також керує підприємством.
Розгляд апеляції по суті поки відкладають. Адвокат Івана Братчені просить, аби його підзахисного випустили з-під варти.
Він знаходиться під вартою вже з липня дві тисячі двадцятого року, є особою похилого віку, має постійне місце проживання, сталу сім'ю, дітей і жодних доказів стосовно його впливу чи ризиків, про які говорить прокурор, в матеріалах справи відсутні. Стосовно на кого і який тиск він чинив, невідомо, це є припущення.
Колегія суддів одностайна. До березня чоловік таки буде у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
чотири тисячі п'ятсот доларів за пакет підроблених документів, які дозволяють виїхати з України. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що судитимуть тридцятисемирічного жителя села Люблинець Ковельського району. Останній нібито організував незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. Він, за інформацією слідства, допоміг двадцятишестирічному волинянину виготовити липові документи для виїзду з країни, зокрема довідку про непридатність до військової служби. Послуга виготовлення підроблених документів коштувала чотири тисячі п'ятсот доларів. Обвинувальний акт щодо підприємливого чоловіка ковельські прокурори уже направили до суду. В Україні цього року, як і два попередніх, офіційно скасували державну підсумкову атестацію для школярів початкової і базової школи. Відкритим залишається питання щодо випускників. Його має вирішити Верховна Рада законодавчо, ухваливши законопроект, яким скасує Де Пе А і запровадить альтернативу ЗНО, так званий національний мультипредметний тест, за прикладом дві тисячі двадцять другого року. Як сприймають ці ініціативи на місцях, дивимося.
Інформацію про те, що Д П А не буде для учнів четвертих і дев'ятих класів, міністр МОНу повідомив буквально напередодні, посилаючись на резолюцію Міністерства юстиції. Відтак офіційні документи профільні департаменти у громадах іще не отримали, каже головний освітянин Луцької громади Віталій Бондар. Водночас переконує, до такого були готові. При цьому наголошує на важливості самого тесту.
І з яким рівнем знань виходить учень початкової ланки в п'ятий, п'ятий клас, в середню базову школу. І тому без проведення державної підсумкової атестації ми цього не бачимо. Те, те саме і стосується учнів базової школи. Вже апробовані ми в третій рік поспіль щодо таких змін.
У Луцькій гімназії імені Модеста Левицького про скасування Д П А знають, очевидних емоцій не приховують. Водночас навіть у початковій школі розуміють цілковиті причини такого рішення.
Багато хто може ще не готовий до екзаменів, тому що бувають повітряні тривоги, вимкнення світла і вчитися набагато тяжче.
Будь-які екзамени – це стрес для дитини, особливо в теперішній ситуації. Ти готуєшся, але це все рівно дуже виснажує. І я вважаю, що оцінки за семестр, за рік так само можуть показати знання, як і ці екзамени.
Д П А – то лише один із механізмів контролю якості освіти, каже директор гімназії Олександр Мишковець. Нині автономія, яку отримали заклади, дозволила запровадити внутрішній контроль оцінки знань дітей.
Ми для себе робимо такий внутрішній освітній моніторинг, тобто, щоб ми знали, що ми маємо на виході з першого семестру, але не, це не стільки важливо от результат, що ми маємо, як що треба зробити, щоб цей результат покращити. Тішить У мене як українського директора те, що діти навчаються в польських, в литовських, в німецьких школах і в інших країнах європейських, і вони всі абсолютно займаються дистанційно. І ну, в кінцевому результаті вони не хочуть втратити документ про освіту.
Високий рівень відповідальності – це те, що вирізняє сьогоднішніх школярів, наголошують освітяни, і підтвердження цьому позиція самих дітей.
Найголовніше зараз вчитися, тому що у нас, дітей, наш фронт – це навчання.
На сьогоднішній день, по-перше, треба вчити дуже сильно історію, бо якщо ти її не вчив до цього, то вчи її хоч зараз, щоб знати історію своєї країни.
Старшокласники переконують, уже зараз починають підготовку до З Н О, адже війна – то таке явище тимчасове, тож традиційна форма оцінки знань випускників має усі шанси повернутися. А поки припускають в освітянському середовищі, не за горами рішення про скасування Д П А для одинадцятикласників із запровадженням мультипредметного тесту.
двадцять третій рік відрізняється від двадцять другого насамперед тим, що у мультипредметному тесті є вибіркова складова, ота складова, якою дуже хотіли наші учасники в минулому році. Цьогоріч буде один предмет для тестування, тобто обов'язкова складова залишається, ну, напевно, звичною, це українська мова і математика. Вибіркова складова представлена історією України, іноземними мовами, англійська, німецька, французька, іспанська, і предметами природничого циклу, фізика, хімія, біологія. Тобто є спектр предметів різнопланових, з чого можна обрати.
Предметно говорити на тему мультипредметного тесту будемо після ухвали відповідного законопроекту. Наразі до цього процесу готуються фактично наосліп і організатори, і його учасники. Тож слово за Верховною Радою, а воно, кажуть в освітянському середовищі, потрібне було іще на вчора. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі.
Замість вступу до Збройних сил України обікрав магазин. На Волині суд відпустив чоловіка з-під варти, бо той обіцявся вступити до лав Збройних сил України. А той взяв і через кілька годин обікрав магазин. Інцидент трапився у Нововолинську у ніч на тридцять перше січня. Аби не потрапити на камери відеоспостереження, він від'єднав заклад від електрики, вліз у вікно і вкрав дві тисячі гривень та інші цінності. Поліція встановила, що до магазину проникнув двадцятип'ятирічний житель Володимирського району. Його затримали. У поліції зазначають, що чоловік уже потрапляв до рук правоохоронців за вчинення двох крадіжок. За це йому оголосили підозру і тримали під вартою. Суду чоловік пообіцяв, що вступить до Збройних сил України. Відтак заарештованого суд звільнив з-під варти, але замість того, щоб піти до війська, чоловік за кілька годин після звільнення обікрав магазин. За фактом вчинення крадіжки в умовах воєнного стану чоловіку знову оголосили підозру і знову вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу.
У Луцьку відбувся дитячий зимовий турнір з футзалу. За головні трофеї змагалися учні восьмих-дев'ятих класів з різних шкіл Луцької громади. Яка школа виборола кубок першості, бачила Ольга Яцюк.
Впродовж трьох днів на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривали запеклі дитячі матчі з футзалу, де за першість змагались вісімнадцять команд. Після групових поєдинків у лідери вийшли футболісти шести луцьких ліцеїв – п'ятого, десятого, двадцять першого, двадцять сьомого та тридцятого Боголюбського і тридцять другого Заборолівського. Проте фінальні матчі довелось тричі переносити через постійні повітряні тривоги. І в останній день січня все ж вдалося дограти футзальний турнір. Три найсильніші команди почергово провели зустрічні ігри, аби визначити переможця. У поєдинку команди Заборолівського ліцею із школярами Луцького ліцею номер десять виграли останні. Відкрити рахунок вдалося лише наприкінці гри. Майстерність воротаря Владислава Луця просто дивувала. Діставав, здавалось, неможливі м'ячі, але наприкінці втомився і пропустив два гола.
Дуже важко тримати концентрацію протягом всього матчу, і все ж таки на останніх хвилинах нам не вистачило. Ми трошки розчаровані, що ми не змогли вже, напевно, що зайняти перше місце. Проте ми будемо, у нас ще залишається одна гра, тому ми будемо старатися у ній реабілітуватися.
І дійсно, у наступній грі зі школярами тридцятого Боголюбського ліцею їм це вдалося. Двічі пробили ворота суперника і один м'яч пропустили у свої. Головним претендентом на переможний кубок стали футболісти Луцького ліцею номер десять. Маючи одну перемогу, необхідно було ще виграти у тридцятого ліцею, що зробити вдалося досить легко. Повністю реалізували свій потенціал і забили шість голів. Тож за підсумком ігор бронзовим призером стала команда Боголюбського ліцею номер тридцять. Друге місце посіли футболісти Заборолівського ліцею номер тридцять два. І найсильнішими стали школярі Луцького ліцею номер десять, які і вибороли переможний кубок. А учасника команди Станіслава Шклярука визнано кращим гравцем турніру.
Всі команди були доволі е, хорошого рівня, але наша команда була більш, е, більш сильна індивідуально, більш у складі цієї команди ми вже граємо років три десь, тому ми були більш зіграні.
Кожна команда отримала, крім медалей та кубків, і призи від фонду Ігоря Палиці тільки разом – футбольні м'ячі, які дуже актуальні для тренувань.
Уже кілька років поспіль ми проводимо турніри на призи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Проводимо їх з футболу, волейболу, баскетболу. Цьогоріч діти шкіл нашої Луцької громади змагалися з футболу. Цього разу долучилося багато шкіл із тих населених пунктів, які до Луцької, до Луцька приєдналися. Це і Боголюби, і Забороль. Власне, ці дві команди Стали фіналістами. Нам дуже приємно, що діти стають вмотивованими для того, аби і надалі займатися спортом, тому що розуміємо, що спорт – це здоров'я, це сила духу, це міцність, це витривалість. Дуже вдячні вчителям за те, що, незважаючи ні на що, вони продовжують тренувальний процес, заохочують дітей займатися спортом.
Зараз не, не, не так вже багато є змагань, дітям хочеться змагатися, хочеться того адреналіну, емоцій. Діти постійно готуються, у нас, кажу, постійно секції є, постійно діти займаються. Звичайно, хотілося б тільки побільше таких змагань.
Організатори турніру окремо нагородили кращих гравців у кожній команді, аби підкреслити їх старання та заохотити до подальшого вдосконалення.
Я вперше отримав такий кубок і радий, що наша команда зайняла третє місце. Команди дуже сильно були, але ми викладалися на максимум.
Діти завжди раді змаганням, тому важливо і в такий складний час дарувати їм цю можливість. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Телеканал Avers розширює мовлення. З першого лютого у цифровому форматі Т два нас можуть дивитися мешканці міста Дубно, що на Рівненщині. Щоб дивитися Avers у Дубно, необхідно мати цифровий тюнер Т два. Аби віднайти канал, запустіть функцію автопошуку чи автосканування.
Для того, щоб побачити телеканал Avers в мережі Т два, треба свій приймач Т два або ж телевізор, увімкнути автопошук, просканувати канали, і в списку ваших телеканалів з'явиться Avers.
Наших нових глядачів із міста Дубно ми запрошуємо до співпраці. Якщо маєте цікаву тему чи інформацію, телефонуйте до нашої редакції за номером телефону нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість. Наша знімальна група приїде до вас. Дивіться телеканал Avers у цифрі та підписуйтеся на наш канал на платформах YouTube, Facebook чи Telegram. Ну і поки то усі новини. Вже о дев'ятнадцятій п'ятнадцять вечір на телеканалі Avers продовжить моя колега Юлія Остапович. З директором Луцькспецкомунтрансу обговорять нові тарифи та інші зміни у роботі підприємства. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Миру вам і до зустрічі в ефірі.
Другий день лютого мине без опадів лише для південної частини України. Нарешті території очікуються дощі і мокрий сніг. На заході падатиме сніг з дощем. Тут уночі від мінус одного до плюс одного градусів, удень від одного до п'яти тепла. На сході переважно без опадів, лише на Харківщині і Донеччині очікують мокрий сніг. Тут уночі від мінус чотирьох до мінус одного, удень від одного до чотирьох тепла. Невеликі опади у вигляді мокрого снігу прогнозують на півночі. Тут уночі від мінус трьох до нуля, удень від одного до двох тепла. На півдні мінлива хмарність без опадів. Температура нічної пори від мінус двох до мінус одного градусів, денної від п'яти до шести тепла. Невеликі опади очікуються у деяких центральних областях. Тут уночі від мінус трьох до мінус одного градусів, удень від двох до чотирьох тепла.